А чи знали ви, що близько п'ятсот чотирнадцятого року до нашої ери відбулася скіфсько-перська війна? Перський цар Дарій Перший Великий для отримання контролю над торгівлею зерном з Причорномор'я вирушив у похід на скіфів. Його військо перетнуло Босфор та Дунай по спеціально споруджених мостах та вирушило на їхні землі. Скіфи ж, оцінивши ситуацію, вирішили не вступати у велику битву, а застосовували тактику спаленої землі. Вони заманювали персів у глиб степів, спалювали пасовища та псували джерела води на їхньому шляху. Невеликими нападами та знищенням малих загонів скіфи тримали персів у постійній напрузі. Дійшовши аж до Приазов'я і не отримавши генеральної битви, Дарій Перший повернувся назад. На зворотньому шляху до Дунаю скіфи й далі нападали на персів, виснажуючи їх та відбиваючи бажання продовжувати війну.